Вітаю всіх, хто любить малювати, і в цьому відео сьогодні хочу поділитися з вами цікавою такою вправою, яка вам, думаю, допоможе розвивати просторово-об'ємне мислення. Ця вправа не нова, вона, можливо, ви її колись десь бачили, можливо, хтось і нею вже користувався, але вона дуже дієва. А я сподіваюся, що я комусь сьогодні покажу цю вправу, яка може вас підштовхнути бачити форму трошки по-іншому, бачити її більш об'ємною. Ви малюєте звичайний кубик. От. Якщо ви не знаєте, як малювати звичайний кубик об'ємний, то ви можете знайти це на моєму каналі. Відео у мене є достатньо з цієї теми. От ви малюєте кубик, я зараз його ж малюю, там, враховуючи всі перспективні скорочення, всі закони перспективи, от я намалював кубик. От. Ви так само це можете зробити, намалювати кубик. І що ще цікаво, що ви малюєте цю вправу це за уявою. За уявою. Тепер вам необхідно вирізати різні форми в цьому кубику, вирізати їх за уявою. Ну, наприклад, я вирізав отаку нішу в цьому кубику. От отаким чином я вирізав якби ножичком, да, взяв цей кубик і порізав. Вирізав. От таким чином. От. І витираю тепер цю лінію, да, там в мене я зробив цей виріз. І тепер я повинен уявити, який буде мати це зріз, як воно буде виглядати. Ага, значить, у мене тут отак піде лінія, а ця піде ось таким чином. Ось так буде це виглядати. Бачите, що відбувається. Тобто я намалював з уяви, повністю з уяви я намалював цей виріз. Тепер, наприклад, я вирізаю форму ось тут. Отаким чином я вирізав форму ножичком. Да? Як буде воно далі розвиватися у мене? Значить, і, наприклад, вирізав її ось таким чином. Отак я вирізав. Да? Тепер я дивлюся, ага, як воно буде йти. Так, так, так. Так, значить, буде йти ось так. О. Я витираю зайве. І у мене з'являється отака картина. Бачите? Лінії оці, що ви їх малюєте якби невидимі, ви можете їх показати, можете їх витирати, як вам буде зручно. Наприклад, тут я вирізаю. Можна вирізати навіть якусь таку неправильну форму, да? Отаку, наприклад, якусь форму. От, ви вирізали, наприклад, отак. І, наприклад, якось отак. Хай буде йти зріз.
Ага, значить, у мене отак іде зріз, чик-чик-чик-чик, а цей сюди у мене піде. Отак виходить, да? Там отак, там отак. Якось отакий у мене буде зріз. Тобто те, що я бачу видиме, воно буде виглядати отаким чином. Бачите? Витираю те, що я вирізав, відрізав. І так далі. Я думаю, що ви тут можете погратися, кожен може тут витворяти будь-які речі, і воно буде, ну, цікаво має бути. Наприклад, я, ну, вікно вирізати, то це, я думаю, буде неважко. В принципі, можна отаке щось вирізати, да, отаку нішу можна вирізати. Ви бачите, от наскільки ви її глибоко вирізали. Наприклад, отаку нішу ви вирізали. От, вирізали, да? Ну і так далі. Можете, до речі, не тільки вирізати, можете добудовувати. Але, в принципі, я тут більш на вирізання йде форми. Ви можете, ну, а потім ви можете з уяви, знов таки, з уяви, ви можете намагатися накладати тіні. Тобто ви там відчуваєте, ага, що у вас тінь, як вона буде падати. Тобто подумати тут можна, да? Як буде йти падаюча тінь від цієї, ну, в цій ніші, да? Як вона буде виглядати, ця падаюча тінь і так далі. Думаю, принцип ви зрозуміли. Ця вправа особливо дуже корисна тим, хто має проблему з відчуттям об'ємної форми, моделювання об'ємної форми, хто, наприклад, плутається або губиться при малюванні таких об'ємних різних форм. Ну, от, наприклад, я тут іще от зараз допродовжу, да? От виріжу іще одну таку, от оцю виріжу нішу. От виходить отак. Бачите, що відбувається. Отак. Наприклад, так. О, отака у мене буде ніша. Ну, тобто, я вирізав іще одну картинку тут. Ну, тобто, не картинку, а вирізав іще одну. Ну, наприклад, ось таким чином. Бачите, що відбувається. Вирізав іще одну площину. Бачите, що відбувається. Тобто, оці ці речі ви можете в цій вправі, ви можете тут на різний манер можете робити. Наприклад, отак, да? Там може бути падаюча тінь, як вона буде йти. Можливо, ви навіть будете десь помилково це робити, але ви будете, ну, знаєте, така головоломочка, і що цікаво, що це ви робите на уяву, потім ви можете на зорову пам'ять, десь ви щось помітили, побачили якусь форму, на зорову пам'ять. І це дуже класно буде розвивати ваше мислення художнє.
Сподіваюся, що ви ну, цю вправу, те, що я хотів вам пояснити, ви це зрозуміли. Малюйте, не лінуйтеся, дивіться вперед з оптимізмом, не кидайте малювання, якщо навіть вам здається, що у вас не виходить, все одно, знаєте, вода камінь точить. Якщо у вас є бажання і є ціль, то йдіть до неї. До нових зустрічей, буду намагатися тепер частіше виходити в ефір. До побачення!